Hi.
Привіт.
Welcome to my schoolhouse.
Вітаю тебе в нашій школі. І, і що робити? Мені вже можеш бігати? Що таке? Оу. Куди мені йти? Він, він з лінійкою біжить бити мене, та? А це хто такий? Хто це такий? Раз, два, а, скакати. А. Блін, я не вмію скакати.
Книжка є? Там книжки немає, але там є якийсь ключ. Значить, є ще тут десь кімнати, які закриті. Отам той нас закриває. А тут?
О, ще один блокнот, п'ятий.
Тут вода, давайте візьмемо хоч воду. А цю воду то можна вроді в балді. А за копійк... Опа. Він втік?
Воу, не втік. Я думав, що він втік.
Basics in education and learning.
Привіт всім, ви на каналі Склеп.
That's me.
Граємо сьогодні Балді. Та, добрався вже нарешті до Балді. Багато хто казав, пограй, пограй. Ти вирішив пограти, але нічого тут не знаю, ні разу не грав. Так що, якщо щось буду робити недобре, зразу в коментах мені пишіть. Знаю лише одно, що ми десь в школі, я так поняв, будемо бігати. А він з лінійкою буде бігати мене бити, та? Play. Яй-яй-яй. Що то зараз буде? А де тут назад вообще? Ага. Option how to play. Давай play і все. Опа. Classic, party, demo. А що таке? Давайте класика почнемо. О, а що тут таке понаписано? Start Story Mode, Start Endless Mode. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Що це таке означає все? Free Run. Щось там понаписували. Load. Все, погнали. О!
Oh, hi.
Привіт.
Welcome to my schoolhouse.
Вітаю тебе в нашій школі. І, і що робити? Мені вже можеш бігати? Що таке? О!
Куди мені йти? Диви, дивиться за мною. Можеш сюди йти? Тут щось пише. Кабінет. Це кабінет математики? Воу, двері закрив. Щось якийсь зошит.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
шість мінус сім. Мінус один.
Answer the three questions.
Окей.
I can't believe it.
два мінус чотири.
You're incredible.
Мінус два.
Problem. Good one.
Окей. нуль плюс сім, сім.
Problem three.
Окей.
Uh-huh. You got it.
О, молодець, каже.
You did great.
Хо-хо, дванадцять балів маємо.
Come here and get your prize. A shiny Just click on it with the interact button to pick it up.
Ви трохи мені допомагаєте розв'язувати, бо це... А дві, один з семи. Один блокнот я взяв. О, дві копійку мені дав.
Then, when you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected.
Дякую, дякую. Ще один кабінет. Там ще один блокнот.
That's how you use items.
Просто розв'язувати треба, серйозно? чотири мінус один.
Problem one. Four.
три.
You're doing fantastic.
три мінус п'ять. Мінус два.
You're doing fantastic.
Що він тут понаписував? Ноль.
Problem three.
Недобре. І що тепер буде? Щось... Щось затихло. Лінійка якась. Він, він з лінійкою біжить бити мене, та? А це хто такий? Хто це такий? Раз, два, а, скакати. А. Блін, я не вмів скакати. Взагалі не знав, що треба скакати.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Сила. Давай, давай.
That's me.
Яй-яй-яй. Ти зразу пішов мене бити. А, ті бігають по коридорах і цей.
Oh, hi.
І мені мішають, я так поняв, тікати.
Welcome to my schoolhouse.
Давай, давай, бо я не знав, що робити.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
вісім плюс шість, скільки там буде? Хто знає, вісім плюс шість, чотирнадцять вроді.
Answer. I can't believe it.
два плюс шість, я думаю, що вісім.
You're uh-huh. You got it.
А сім плюс шість, тринадцять, напевно.
Problem three. You're doing fantastic.
Ю-ю-ю-ю. Добре, добре, Балді.
You did great.
Балді то взагалі хто? Вчитель математики чи що?
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Давай копійку.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Добре, йдемо далі. Ну тут спеціально зробили третє завдання.
Then, when you find something you can use it.
Таке, щоб ми не могли розв'язати.
Problem one.
Ноль.
Three.
Ну добре. Три мінус ноль. Три! <laughs> Ого, Балді злосенний. Все, Балді. Успокійся, диви, він дуже злосний. Дуже злосний. Він такий злосенний, що світ ще такого злосного не видів. Він там. Тікаємо знову назад. І знову буде бігти за нами скакалка, чи не буде? О, то може швидко навіть бігти. Скакалка. Давай.
О! Два, три, чотири, п'ять. Фу. Він же ззаду. Це що таке? По кабінетах різних бігати і щось робити мені треба. Там щось є.
No running in the hall.
дев'яносто дев'ятий. А це що? Що за кабінет? Диви, тут щось є.
Fifteen seconds.
You get detection тринадцять секунд.
Detention for you.
Що це?
Don't make me do this again.
Що це таке? Що за тринадцять секунд? вісім, сім, два, один. Він тут. Він тут. А, а перескочити то я не можу? Я не знав, що там робити, чесне слово вам кажу.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Яй-яй-яй, давай, давай.
That's me.
Нічого. Нині перша серія. Ми лиш пробуємо.
Oh, hi.
Хай, хай.
Welcome to my schoolhouse.
Зараз, зараз, я все буду знати. Ви головне не забувайте мені писати.
Now it's time for everybody.
Шість.
Whoa! I, uh-huh.
Один.
You got it.
Два.
I can't believe it.
Oh, you got it, you got it.
You're incredible.
Incredible.
You did great.
Де ти incredible? Давай мені копійку, come here.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Добре.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Друге.
Then, problem one.
З тим Балді і з його школою. Дев'ять.
Six. Whoa! I think you might be smarter.
Воу, мінус один.
You're doing fantastic.
Воу. Чотири. Оце би вгадав останнє. А цікаво, чи ти можеш взагалі вгадати. Чи там, певно, таке число, що ніхто не вгадає. Так, все, Балді злосний. Балді то що злосний, він дуже злосний, він там. Ми сюди. А якщо я в цей бік піду? В шафах можеш щось дивити, не можеш? О! Тут щось є, шоколадка. Він там. Ну він далеко, ми відорвались трохи. Там телефон якийсь в кінці, бачите? Хтось є? Це хто такий? О, а ти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Яй-яй-яй. Там хтось їде, там їде. Так, а тут що за кабінет? Копійка! Хо-хо-хо! Я знайшов дві копійки. І годинник. Поміняв на копійку. А як мені використовувати той годинник? Ну, що з ним робити? Я нечайно вийшов на нього. Ну, якось щось з годинником і з тим всім треба робити, ні?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Me.
How to play, а ну how to play. Collect seven and win. Сім блокнотів мені треба знайти якихось. І туди я виграю. Давай, давай. Добре, з скакалкою ми розібралися.
Oh, hi.
Я ще одно не знаю, як від нього тікати, коли він тканув проти мене.
Welcome to my schoolhouse.
Чи можеш якось його минути, чи не можеш. З тим Балді, п'ять мінус один.
Now it's time for everybody's... Uh-huh.
Мене вже голова болить від твоєї математики.
You got it.
десять, на, you got it.
Problem good one.
три.
Problem. You're doing fantastic.
Нормально. Давай копійку. І що за копійку можеш робити? Може, тут є якісь автомати, що там можеш щось купити?
Great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Давай копійку.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Добре. І чи нам треба йти сюди зразу?
Now, when you find something you can use it on.
Як я можу розв'язати там той приклад?
Problem one. Two. Good one.
П'ять.
I can't believe it.
No. I hate every door you open. Пішов геть ти. Ой, хер. Ну. Він там. Давай знову біжимо в цей бік. Нам просто дуже швидко треба десь заходити і щось відкривати. Дивись, там була дорога направо. Біжимо сюди, там в кінці якийсь телефон. Може, там номер якийсь треба ввести? Щось десь їде. Там нікого. Копійка. Де він? Він десь далеко. Туди ліпше йти не буду, я вже того разу йшов. Бачу телефон. Що це за телефон? Він аж там в кінці. О. Капці? А наші капці? Розв'язати. Можеш? шість мінус чотири, два. вісім мінус чотири, чотири. Диви. Той туди пішов. Ого, диви, яка велика кімната.
In the halls.
Здоров. А чого ти до мене біжиш?
Fifteen seconds. Detention for you.
чотирнадцять секунд. А що робити за чотирнадцять секунд?
When will you learn?
Видиш, тут щось треба зробити за чотирнадцять секунд. Але що? Двері відкрились? Де Балді? Я взагалі заблудився. Він мене десь переносить, диви, там гиря якась. А ні, то колодка. Малий! Давай. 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 Чотири. П'ять.
Не бачу Балді. Опа. Sweep, sweep, sweep.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що таке sweep, sweep, sweep? Я чую, що Балді близько. Це що таке? Зі булі. Що за булі? На. Два. Три. Чотири. П'ять. Пішов гет. Він туди побіг. Йдемо сюди подивимось. Так, мені здається, чекай, Балді десь справа. Sweep, sweep, sweep. А ти хто? О, тікай гет! А от ви тут якийсь автомат. Може, він не робить? Балді не видно поки що. Три, три я маю книжки знайшов. Мені треба сім аж. В всіх дверях. Три. Ну, в принципі, як для першого разу три. Тут ми були? Там ми були. Там ми були. Давай йдемо. А що за номер? Дивись. Ти хто такий? Лупнув мене. Капець, він не лупнув. Тікаємо геть, коротше. Тут є якісь блокноти? Там бачу, щось є. Якісь пепсі. Там шоколадка, тут пепсі. Для чого, то я не знаю. Please, ту, що, що, що? Балді нема. О, там хтось йде.
No running in the hall.
Гімнюк якийсь. Та йди геть.
Twenty seconds.
п'ятнадцять секунд.
Detention for you. When will you learn?
Капець. Він, коротше, мене ловить і закриває в цій кімнаті. Я маю тут посидіти десять секунд. Це що таке було? Виділи, я щось кинув. Я, значить, можу щось в Балді того кидати. О, Балді з того боку. Тікаємо десь далеко. Давай, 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 давай. Це гарна спроба. Дуже гарна. Тут ми були. Щось біжить дуже близько. Давай, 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 газуй. Ай, скакун. А, раз, два, три, чотири, п'ять. Йой, а то хто? Балді не видно. Є! Є, є, є. Давай, давай, бігом. два плюс три, п'ять. п'ять плюс п'ять, десять. Б-б-б-б. Є, в нас четверта.
Балді там. Балді там. Книжка є? Там книжки немає, але там є якийсь ключ. Значить, є ще тут десь кімнати, які закриті. Отам той нас закриває. А тут? О, ще один блокнот! П'ятий! Три мінус один, два. Два плюс сім, дев'ять. Бла-бла-бла. Йой-йой-йой, ну ми валимо. Той там. Так. О, ну. Ми красавчики. В любому випадку. О, це гімнюх. Не кричи давай. Там ще й той скаканка бігає. Телефон, а тут ми були вроді. Були. Ми колами ходимо. О, гімнюх.
No running in the hall.
Тікай гет.
twenty-five seconds.
Дивись, двадцять п'ять секунд, ти, ти що, здурів?
Detention for you. When will you learn?
Капець, двадцять секунд тут перетерпіти. П'ять блокнотів ми знайшли. Ні, ну ми красавчики, в будь-якому випадку. П'ять блокнотів знайти. Перший раз граю, не знаю, що робити. Але що це таке? Видиш, щось можу взяти. Може, воно буде рахувати? <laughs> Той такий приклад. Він там, Балді там. Там ми були. Хто кричить? Опа, тут ми не були. Дуже темно. Тут теж не були. Шостий блокнот тут сто процентів. Ага, нема. Де гет? Він дуже близько! Як він так швидко бігає? Він дуже швидко біжить. Оу! Будь ласка, поможи мені, я не знаю, хто ти є, але поможи. Я направо. Швабра! О, швабра мене перенесла через нього. Доганяє, доганяє. Тікай. Тікай, бо за указку получу. Давай сюди. Давай, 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 давай. Там шоколадка. Я думаю, шоколадку з'їсти. І типа зможу швидко бігати, напевно, чи ні? Можливо. А, Балді! Як він не зловив, але п'ять, п'ять блокнотів.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Давайте остання спроба.
That's me.
Пограємо на другий раз. Давай, яй-яй-яй. Фу, ну треба розібратися ще з всіма нашими цими можливостями.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Ми можемо ще щось робити?
Now it's time for everybody's favorite sub good one.
Так, п'ять плюс вісім, тринадцять. два плюс шість, вісім.
Prop great job.
вісім плюс вісім, шістнадцять.
Uh-huh. You got it.
Що, довольний? Якби він ще нормальні приклади писав і не бив мене.
Great. Come here and get your prize.
Все було нормально, а то він
A shiny quarter.
таке всяке витворяє.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Then, when problem one.
Так, два плюс чотири, шість. шість плюс сім, тринадцять.
You're doing fantastic. You're doing
Тут не ясно. Ну він спеціально таке робить, щоб я зробив помилку, і він за мною біг з указку. Він хоче бити дітей у казку. Що це нормально? Це ненормальний вчитель.
No running in the hall.
Погнали геть. Два блокнота, добре. Я так зрозумів, блокноти знаходяться за синими дверима, на яких пише дев'яносто дев'ять.
Fifteen seconds.
О!
Detention for you.
Чуєш, ну ти...
Your parents will hear about this one.
Я його взагалі не видів. Де Балді? Балді там. Іде, видиш? Три, два, один, ноль. Відкрили, біжимо. Копійку маю. За копійку, мені здається, щось треба можеш робити або купувати. Тут треба розібратися з цим всім. Там ключі бачу. Я знайшов ключик. Так, отут є одні двері. Давай бігом, може, розв'яжемо і зразу до гри будемо бігти. І ножниці там. Так, три мінус один, два. один плюс один, два. Тут не ясно. Все, вирубуй. Тікаємо. Він десь зліва. Все нормально. Три в нас є. Ми, в принципі, молодці. Поки що. Тута? Дивись, отам оті двері. Ми тут були, ми заходили сюди. Тут? Нічого нема, дивно. Шоколадка. Сюди. Балді поки що не видно. Він десь далеко-далеко. О, там той телефон. В телефон щось теж... Ай, цей гімнюк біжить. Як від нього ховатися? Диви. Він мене не зловив? Воу! А від цього не можеш втекти, напевне. Добре, що лише п'ять раз скакати треба. Пішов, біжи вже геть. Він такий якийсь говорить, ну чи говорити? Де Балді? Балді десь далеко, бо я не чую його. Там ми були. І-і. Не видно, Балді не видно. Це початок, та? Хтось близько. Я не знаю хто, але хтось близько. Тут ще треба зрозуміти, що де знаходиться. <gasps> Дивись. Лупнув мене щосили. Так, тут, тут годинник, а більше нічого. Він застряг, добре. Біжимо десь туди. Сюди давай. А во є сині двері. Та, а це хто? Чекай, він туди зайшов. Де Балді? Я не знаю, де він є.
Кричить щось тут. Щось Балді їх не чіпає, лиш мене. Чути, що він лінійку вб'є. Так. Тут я був теж з цими ножницями. А це во хто спереду? Фу, повернув. Йдем за ним. О! Скакалка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Файно проскакав, файно. Не можу щось знайти. Я того разу п'ять був знайшов, тепер три. Я десь пропустив якісь двері. Там нема. Іде Балді. Щось дуже все тихо, ні? Лиш чути, як Балді б'є. О, там той. А ну сюди піде, я сюди вроді не йшов. Балді десь зліва, я чую, стукає. Хтось їде. О! Ну, в принципі, добре, він мене сюди привіз. Я собі сюди йду. Тут теж нема. То потрібно з самого початку йти по черзі всюди. Бо я пішов туди, пішов туди. А я вернувся назад, йдем туди. Я не пам'ятаю, куди я йшов на самому початку, чи направо, чи наліво. Балді вроді нема. Опа! Що за кімната? Ага. Тікаємо. <laughs> Це що за картина? То хто художник? Там щось є. Ага, там щось закрито, може то ключами якраз відкрити треба. Так, тут. А ну. Є, блокнот! Четвертий. Давай, давай, давай. вісім плюс сім. Скільки, скільки? п'ятнадцять. три плюс три. шість. п'ять. Не вгадав. У-у-у. Погнали. Нормально, чотири. чотири це вже добре. Так, є якісь двері. Коротше, швидко біжимо, коли вже Балді буде. Бо там двері. Там годинник, там нема блокнота. Годинник. З годинником теж щось можеш зробити. Я думаю, годинник для того, коли мене той тип зловив в кімнату, той такий, що бігає, що закриває мене в кімнаті. Він мене ловить, я можу, напевно, використати годинник, і час буде менший. Ну, напевно, я не знаю. Я так думаю. Тут вода, давайте візьмемо хоч воду. А цю воду то можна вроді в балді. А за копійк... Опа. Він втік? Оу, не втік! Я думав, що він втік!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Йой-йой-йой. Все, стане нині того Балді.
That's me.
Ми з ним всі познайомили нині. І рекорд п'ять блокнотів. Нічого, на другий раз ви пишіть в коментах. Все, що означає, що мені робити треба. Ви мені поможете, і ми разом пройдемо її. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім пока!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.